Вихователі дитячих садочків Полтави завітали до дошкільного закладу номер 17 в рамках тижня педмайстерності, що проводився на тему «Екологічна освіта та природоохоронна робота з дітьми». Крім занять, колектив садочку підготував для гостей розважальну програму, музичну казку «Пан Коцький» та лялькову виставу «Як kotik друзів рятував». Найбільше позитивних емоцій як у дошкільнят, так і в дорослих викликала виставка котів. Своїх домашніх улюбленців на ній представили вихованці та педагоги дитячого садка. Тож бережливе ставлення до тварин малеча демонструвала на практиці.
Саме через дітей ми намагаємось виховувати наших батьків, намагаємось, щоб діти розповідали батькам, що треба не бруднити наше місто, його треба любити і навколишню природу.
Діти розповідали про своїх тварин з гордістю. Мій кіт Федір Михайлович найкращий, заявив маленький Тимофій. І навіть продекламував вірша.
Засмутилось кошеня, треба в школу йти щодня. І прикинулось вмить, що у нього хвіст болить.
В проведенні розважальних заходів брали участь діти різних вікових груп. Маленькі актори з радістю ділилися своїми враженнями.
Сьогодні наш друг із садика Даша одівалась котиком, і ми виступали.
Пухнастики, які сподобалися відвідувачам виставки найбільше, отримали смачні подарунки та нагороди. Діти ще довго пам'ятатимуть цей день, говорять батьки та педагоги, і вже міркують над влаштуванням наступного свята. Марина Молька, Михайло Діденко, спеціально для ІРТ.